Захисна плівка WIWU для MacBook – щоденний захист для вашого екрану. У комплекті дві плівки, серветки для підготовки поверхні, волога та суха мікрофібра, стікери для ідеального очищення від пилинок та пластикова лопатка для легкої інсталяції. Тонка ПЕТ-плівка товщиною всього 0,15 мм, що не впливає на зовнішній вигляд комп'ютера, легка і непомітна. За шкалою твердості має оцінку 4H, зносостійка до царапин та стирання. Проста у використанні. За кілька кроків ви зможете нанести плівку самостійно. Забезпечить захист антибліковому покриттю вашого MacBook від механічних пошкоджень та забруднень. Захист доступний для різних моделей MacBook. Замовлення можна зробити у менеджера. Не забудьте підписатися та залишити лайк. Дякую за перегляд!